Як працює віагра на жінок? Збережи відео та підпишись, щоб не загубити корисну інформацію. Віагра створена для чоловіків з еректильною дисфункцією. Її механізм — розширювати судини в статевому органі і посилювати прилив крові. Але у жінок інша фізіологія. Дослідження показали, що віагра може посилити кровотік в статевих органах, але це не вирішує проблему зниження жіночого лібідо. У жінок сексуальне бажання залежить більше від гормонів, психологічного стану, стосунків і рівня стресу, ніж від кровопостачання. Клінічні випробування не довели користі віагри для жінок, тому її не рекомендують і офіційно не призначають ні в гінекології, ні в сексології. Тому, якщо є проблема з жіночим лібідо або задоволенням, потрібен комплексний підхід. Консультація лікаря, перевірка гормонів, зниження стресу, іноді психотерапія або ж елементарно спокійна романтична обстановка.